А зараз трохи перепочинемо від політики і поговоримо про перемоги, які, попри всі негаразди, теж є у нашої країни. Чи знали ви, наприклад, що за рахунок низьких цін Україна виходить у світові лідери за кількістю пластичних операцій, і тисячі медичних туристів їдуть до нас, аби виправити контур обличчя чи зробити нові груди або ніс? Просто зараз розкажемо і покажемо вам історію про силіконову долину по-українськи. А також поцікавимося, що сталося з нашою героїнею, яка постраждала через помилку пластичного хірурга із звичайної районної лікарні і вирішила виправити її за допомогою програми «Гроші».
Операція «Краса». Минулого тижня гроші розповіли історію дівчини, що більше всього на світі хотіла змінитися та почати нормально дихати.
Ну, мені погано склали ніс криво, і після того я почала важко дихати. Всі дивишся на себе, кажуть, що треба любити душу, але все одно всі дивляться на зовнішність.
Серйозна операція на обличчі, реабілітація і результат буде далі. Таких, як Тетяна, мільйони. Українки дедалі частіше лягають під ніж. Ба більше. Сьогодні розповімо вам про те, як Україна стає справжньою меккою для іноземних медичних туристів.
Це є ще один такий потік VIP-пацієнтів.
ВІП-пацієнти часто приїжджають сюди. Спеціальний центр в елітному районі Києва.
На даному етапі в нас є три направлення: це медичне, СПА-направлення, а також косметологічне направлення, за якими ми працюємо.
Клієнти ніколи не зустрічаються тут один з одним.
Кожному гостю має здаватися, що він один знаходиться у клініці.
Абсолютна приватність та обслуговування на найвищому рівні. Серед модних тенденцій це омолодження.
В нашому арсеналі є багато детокс-програм, також внутрішньовенна вітамінотерапія. Ми проводимо різні оздоровчі програми, лабораторні чекапи.
За цим в Україну їдуть іноземці.
Зараз майже 30% наших гостей це є іноземці.
Аби ефект був наповну, медичні туристи роблять і пластичні операції.
По нашим оцінкам, приблизно біля 57 тисяч іноземних пацієнтів в'їхало в Україну на лікування в минулому році.
На таких іноземних пацієнтах, як із США, Канади, Ізраїлю та інших країн, в Україні побудований цілий бізнес. Анна Кириченко 2 роки тому відкрила власну компанію, яка допомагає закордонним пацієнтам підібрати клініку. І не тільки.
Починаючи від зустрічі в аеропорту, трансферу до місця проживання, надання послуг перекладача.
Такі ж компанії працюють і за кордоном. За свої послуги вони беруть від 500 євро. В Україні ціна значно менша.
В Україні є також компанії, які пропонують там 500 гривень, наприклад, або 1000 гривень. Іноді вони беруть відсоток від клінік.
Іноземці цінують віп-сервіс.
Іноді вони замовляють навіть озброєний супровід.
Чому ж вони обирають Україну? Що їм пропонують українські лікарі? Як виявляється, ціна на операцію популярних хірургів на пластичні операції навіть більша, ніж у країнах Європи.
Якщо, наприклад, ми порівнюємо VIP-клініки, тобто наших провідних спеціалістів, то я би сказала, що іноді в інших країнах це є дешевше, ніж у нас.
В нашої Тетяни складна операція на носі лише попереду.
Я вже мене вже навіть мову відбирає.
Після бесіди із прискіпливим анестезіологом дівчину відправляють на операційний стіл. Її батьки надзвичайно хвилюються.
Дівчинка, значить, і хочеться, щоб мала і зовнішній вигляд відповідний, ну і саме головне, щоб була здорова, щоб могла повноцінно дихати носом.
90 хвилин. Саме стільки часу хірурги-брати Ростислав та Тарас Валіхновські оперують нашу героїню.
Взагалі по складності це п'ята категорія з семи можливих.
Тетяну вже забирають у палату. Її мати не може стримати сліз. Тетяна ж надзвичайно щаслива.
Прийшла? Там такий гарний ніс. Навіть уявити не можеш.
Ми навідуємося до Тетяни наступного дня після операції.
Привіт! Ну що, як себе почуваєш?
Ой, добре почуваю.
Реабілітація після риносептопластики відбувається у декілька етапів.
Рання реабілітація триває саме рання тиждень, середній період реабілітації – це один місяць, і повна реабілітація – один рік.
Вже через 4 дні Тетяні знімають гіпс та шви.
Все добре, не болить?
Угу.
Я трошечки буду тут рухати, носик не відірву, не бійся.
Проте ми все ще не даємо Тетяні подивитися на себе, адже після операції минуло не так багато часу, аби вона відчула справжній вау-ефект. Деякі іноземці за пришвидшену реабілітацію готові платити великі гроші. Ціна на такі послуги стартує від 50 тисяч гривень за тиждень.
Але якщо сюди вже включати програму дієтичного харчування, супровід лікаря 24/7, то ціна вже збільшується приблизно 150-200 тисяч.
Та для закордонного ВІПа це не межа.
А якщо клієнти бажають додати консьєрж-сервіс, це трансфер, заселення в готель, екскурсійна програма, то ціна збільшується до 400-500 тисяч гривень на тиждень.
Здається, наша реабілітація проходить успішно.
О, кого ми бачимо, вітаємо. Вітаю, радість моя, вітаю. Сідайте, будь ласка, сідайте. Раді вас бачити в такий чудовий день.
Сьогодні 10-й день після проведення ринопластики. Вже зараз Тетяна побачить носик, про який мріяла з самого дитинства.
Так. Я буду знімати дуже повільно пластирну пов'язку.
Перші позитиви після операції дівчина відчула одразу.
Як ми дихаємо?
Чудесно.
Краще?
Не то слово. Лише як вийняли тампони, я просто в шоці була. Я настільки добре почала відчувати запахи і дихаю тепер з <laughs> закритим ротом і дихаю тільки носом вночі.
Угу. Прошу.
Ростислав Валіхновський задоволений результатом.
З того, що можна було анатомічно зробити, досягнули повністю того результату. І функціонально, ми гарно дихаємо, і естетично.
А чи буде задоволена Тетяна?
Самий кульмінаційний момент нашої співпраці. Зможете себе побачити, але краще, ніж у зеркалі. Прошу. Піднімаємо вгору. Піднімаємо. Піднімаємо. <laughs>
Боже, дуже вам дякую, чесне слово.
Дякую за такі прекрасні чудові слова.
Хоч у житті часто люди страждають від чужих помилок, доля може піднести чимало подарунків.
Ну що, Тетяна, які твої емоції, які твої очікування?
Я дуже вдячна і взагалі всім працівникам, всім, хто тут працює, лікарям, які, ну, за те, що вони зробили, і що <laughs> дозволяють людям вірити в те, що є добро на цьому світі, і що це трапляється з такими простими людьми дива.
Готова до усієї цієї купи компліментів?
Готова.
Дівчина вже має великі плани на майбутнє.
Я зараз беруся повністю за свою освіту. Закінчую інститут і планую йти працювати, як і хотіла. <laughs> Дитячим або дитячим психологом, або...
Будь чемна і нехай тобі щастить.
Дякую.
Україна стає топовим місцем із пластичних операцій у світі. А заразом із ним трапляються дива, навіть там, де не чекаєш. Можливо, у нас все не так погано, як здається. Варто лише вірити у краще.